Друзі, перші про головне поїхали. Кремль втягнув Трампа в свою гру та підставив США. Пишуть, що Трамп спілкувався з двійником, як і Віткофф. Кремлем уже давно керують колективні сили, а Путіна це просто оболонка. Моментами дуже і дуже невдала. На фоні усіх чуток про це вже дуже і дуже багато сказано. Справжній Путін, можливо, мертвий. І США це прекрасно знають. Крайній день народження стане для Путіна останнім. Убежден оппозиционный журналист и политтехнолог Ростислав Мурзагулов. Российский оппозиционный журналист и политтехнолог Ростислав Мурзагулов в интервью Даше Счастливой, которое можно посмотреть на канале YouTube, провалил свет на версию о двойнике Путина. В начале 2010-х в Кремле поползли слухи, что Путин сильно заболел. Внезапная отмена важных мероприятий, в том числе отказ ехать на встречу Большой Восьмерки в 2012 году. Много консерва заранее стесненных видео с президентом, а затем появление Путина, заметно изменившегося внешне, потянули за собой слухи о ботоксе, многие и поверили. Поэтому что то в период подобного косметологические процедуры пользовались огромным спросом, но для меня это было странно, сказал аналитик. Затем человеку со скулястым мужественным лицом, которое вполне вписывались в его образ мачомена, нужно было делать из себя розовощекого пупсика. У меня это вызвало сомнение. По словам Мурзагулова, слухи о ботоксе могли быть лишь дымовой завесой. Это означает, что одна негативная новость оттесняет другую, еще более негативную, и так часто любят делать в Кремле. Это старая пиаровская технология, Грешин, поскольку тоже использует ее в своей богатой практике. Признался политтехнолог. На самом деле, вернувшийся Путин мог быть уже двойником, и это не какая-то конспирология, а общепринятая мировая практика, подчеркнул эксперт. Большие страны часто прибегают к данной технологии, особенно если есть какие-то многочисленные конфликты и высокая вероятность убийства президента. По некоторым источникам, еще в 2000-х годах ФСО предлагала Путину сделать двойника, но он якобы отказывался. Затем он мог пойти на это, потому что Россия оказалась в сложной ситуации из-за войны в Чечне. Был период, когда 2 месяца без терактов оказались россиянам раем на земле. Во всяком случае, это только версия, поверить в которую никак невозможно, сказал Мурзагулов. История рассказывает все точки над «и», но лично я убежден, что этот день рождения станет для Путина последним, поскольку он создал вокруг себя слишком много конфликтных зон. Это его и уничтожит как политика и человека. За оставшийся год он уйдет из власти только вперед ногами, скорее всего, это произойдет довольно скоро. Нині існують версії про те, що Владимир Путін буцімто має проблеми зі здоров'ям або взагалі помер. Однак розмови про те почалися ще у 2012 році. Про це 24 каналу розповів письменник, публіцист, громадський діяч, російський опозиціонер Ростислав Мурзагулов, зауваживши, що таку версію йому розповів знайомий, який був одним із впливових політиків Росії. Мовляв, ці розмови велися у Кремлі. Виникла така ситуація, що Путін у 2012 році раптом зник, скасував усі заходи важливі, скасував поїздку на Велику Вісімку, відправив Туди Медведєва, розповів публіцист. Усе, мовляв, через те, що президент Росії мав формувати уряд. Хоча, згідно з російськими законами, це має робити прем'єр. Один з ад'ютантів Путіна, за словами співрозмовника письменника, говорив про те, що президенту Росії буцімто діагностували онкологію. Дехто із лікарів стверджував, що він не проживе понад рік. І раптом Путін з'являється назад. Здоровий, красивий, усюди їздить, нічого не скасовує і уряд сам уже не формує. І усьому бере участь охоче, наголосив Мурзагулов. Тоді почалися цікаві збіги. Так почали розганяти тих людей, які спілкувалися з президентом Росії. Когось призначили губернатором, а когось відправили у силові структури. До того ж, у той же час приблизно період Володимир Путін розлучився з дружиною Людмилою. Тоді виникла легенда про феєричний роман з гімнасткою Аліною Кабаєвою. Однак офіційно очільник Кремля її не представив. Підмінили Путіна, який захворів, двійником. А за їхньою легендою, це насправді напевно чи не божевільніше, ніж нападати на сусідню країну під якимось приводом пошуку міфічних нацистів. Вони самі привчають до того, що люди вірять у все це, адже вони коять це божевілля щодня, наголосив громадський діяч. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.